Що я в прямому ефірі. Сьогодні у нас чудовий день і кінець літа. Тому я вирішила сходити в останній літній день. Поставимо проміння, як завжди. Так. Друзі, останній літній день. Я вітаю вас з останнім літнім днем. І ми пройдемо сьогодні з вами по набережній. Всім, хто зі мною, дякую, що ви зі мною. Бажаю вам чудового дня, чудового настрою обов'язково. Готуємося до 1 вересня, готуємо букети, а сьогодні у нас 31 серпня. Завтра осінь. Це чудово. Пройдемося зараз по набережній. За все літо хотіла пройтися і показати вам чудові фонтани. І нарешті сьогодні є хтось зі мною. Зараз подивлюсь. Абрам, доброго вам дня, чудового настрою. Дякую, що ви зі мною. Дякую вам за коментар, за підтримку в чаті. Пройдемося сьогодні нашою набережною. Я вам якось розповідала, ми сідали на автомобіль, проїжджалися від початку до кінця набережної і засікли, скільки це буде кілометрів. У нас вийшло 34. Так, у нас насправді найдовша набережна в Європі. Ну, ми сьогодні не будемо з вами ходити всією набережною. Я пройдуся лише центральною частиною, хоча набережна в нас красива скрізь. Можна гуляти і на початку набережної, там, де тільки ми переїжджаємо від Придніпровська, і там дуже чудовий екопарк, я вам показувала. І далі, якщо взяти середину, там, де набережна Перемоги, там дуже чудовий. Далі у нас є набережний сквер, він так і називається. Зробили дуже чудовий, є де теж пройтися з дітками, і самим погулятися, і активно, і пасивно. Як тільки хочеться відпочити, можна. І сьогодні я ще узнала, сьогодні, друзі, день, навіть, як це так сказати, день відпочинку на природі. Так, тому треба брати все, що кому подобається, і йти на природу, сісти десь на лавиці, поїсти бутерброди, сісти, ну, що хочеться, те і чай попити, бутерброди і так далі. Це завжди позитивно, завжди мені дуже подобається. Сьогодні ми знаходимося на набережній, напроти готелю Дніпра, скажімо так.
Пройдемося. Я хочу сьогодні вам показати чудові наші фонтани. І оскільки все-таки на вулиці жарко, хоч і кінець робочого дня, але жарко. Зараз я тут припаркувалася, і дуже чудові ялинки, і вирішила зразу тут вам їх і показати. Бачите, тут дуже красиво. Зараз я по периметру покажу вам. Так, а хочу ще продовжити тему набережної. Це в одну сторону, це ми тільки проїжджали по правому березі, а на лівому березі також є набережна. Так, можна ще й там проїхати. Ми там проїжджали. Так чудово стояти під ялинкою. Ви чуєте шум автомобілей, тому що це у нас набережна. Зараз покажу частинку вам нашої набережної. Так. Але ми не про дорогу, а ми про ось. Ми про набережну саме Дніпра. Друзі, ну що, я з вами поздоровалася. Я вам іще раз бажаю потім чудового дня і чудового настрою, і чудового закінчення літа і позитивного очікування осені, золотої чудової осені. І